Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми поговоримо про відпочинок у неймовірній Чорногорії, а саме в містечку Бечічі. Зупинилися ми в готелі Svarog. Покажемо, куди можна сходити, де поїсти, які кращі пляжі. Тож погнали! Трішки географії. Чорногорія – невелика країна, що розташована в Європі на Балканському півострові. Омивається вона Адріатичним морем, яке вважається найчистішим та найсприятливішим для здоров'я. Межує країна з Хорватією, Боснією та Герцеговиною, Сербією, Косово та Албанією. До найбільш популярних курортів відносять район Будванської рів'єри, який ми сьогодні і розглянемо. Зупинилися ми в невеличкому готелі в центрі курортного містечка Бечічі. Саме сюди радимо їхати, якщо хочеться об'єднати спокійний відпочинок, гарні широкі пляжі, близькість до всієї інфраструктури, а саме набережної з кафешками на узбережжі в Бечічі і Рафаїловичі, та в 15-20 хвилинах ходьби тут розташована Budva, де вирує активне міське життя. Щодо вибору проживання, найбільш популярними в Чорногорії є апартаменти з своєю міні-кухнею, віли або невеличкі готелі. Саме на це пав наш вибір. І сьогодні ми з вами подивимося огляд на готель Svarog. Розташований він в 100 метрах від моря через дорогу. Ось так виглядає зона перед готелем. Території в готелю майже немає, це лише будівля. Можемо бачити, що є підземний паркінг, ця послуга є безкоштовною. Даний готель був побудований у 2019 році, має 6 поверхів. Зараз ми знаходимося в зоні ресепшн. До речі, за стійкою реєстрації не часто можна зустріти співробітників, але якщо є якісь питання, є їх контакти, можна зателефонувати в Viber або WhatsApp. Для зручності гостей в готелі є ліфт, тож підіймаємося і подивимося наш номер. Це номер категорії Superior Sea Front. Площа таких номерів варіюється від 21 до 24 квадратних метрів. Ось так тут виглядає ванна кімната, вона досить невеличка, але все, що потрібно, є. Фен, душ, туалет та мийка. Рушників, туалетного паперу та миючих засобів у нас одразу в номері не було, але після прохання їх надали. В номері є ось така шафа, де ви можете зберігати свої речі. Сейфу немає. В номері в нас було велике двохспальне ліжко, хоча є ще номери з односпальними двома ліжками. Також є холодильник, чайник, кондиціонер та телевізор.
Найтоповішим в цьому номері був вид з балкону. Тільки подивіться, як гарно. До речі, всі номери в готелі мають прямий вид на море. Можна побачити, що прямо біля готелю проходить головна дорога, від неї іноді є шум, але якщо закрити балкон, то в принципі шумоізоляція нормальна. Тури до Чорногорії найчастіше обирають без харчування, тому покажемо в цьому відео декілька закладів, де ви зможете поїсти. Одразу поруч з готелем «Svarog» розташований автентичний ресторанчик «Stari Hrast», в якому ви зможете поїсти досить смачно та недорого. З правого боку на відео ви можете бачити, що ми замовили в цьому ресторані. Це був шопський салат, смажений сир та шашлик. Будьте уважні, що в цьому ресторані все подається величезними порціями. До шашлику в нас були ще овочі гриль та картопля по-селянськи. Все це вийшло на 27 євро. Повертаємося до готелю «Svarog» та ходімо подивимося центральний найближчий пляж. Шлях до пляжу проходить через ось такий пішохідний міст над головною дорогою. Варто зауважити, що при спуску до пляжу є багато сходинок, що може бути не дуже зручним для людей з обмеженими можливостями або ж для сімей з маленькими дітками на візочках. Між пляжною зоною та зоною готелей розташований ось такий пішохідний променад, прогулюючись вздовж якого ви зможете знайти безліч пляжних барів, кафешок, ресторанів, магазинчиків, все, що вам потрібно. Саме зараз ми знаходимося на території одного з пляжних барів. Ось так він виглядає, тут можна сісти, відпочити, щось собі замовити, випити або перекусити. До прикладу, ми ось обрали піцу з прошут, коштувала вона 10 євро. Біля пляжних барів можна взяти в оренду шезлонги та парасольки. До прикладу, саме в цьому барі сет 2 шезлонга та парасолька коштували 18, 15 та 12 євро в залежності від розташування до моря. Пройшовши далі по узбережжю, ми знайшли також оренду шезлонгів і за 8, за 6 євро, за 10, тобто все залежить від місця розташування та сезонності. Пляжі в Чорногорії муніципальні, тож якщо ви не хочете брати шезлонги в оренду, можете абсолютно безкоштовно розміститися на вільному місці на своєму рушникові. Відпочивали в Чорногорії ми з 8 по 15 вересня. Дана зйомка відбувається 12 вересня 2024 року. В цей період погода була досить мінлива, було і дуже жарко, і застало ось такий шторм, коли були великі хвилі. Але навіть в дощ море було досить тепле, 24-25 градусів приблизно. На набережній на пляжі Бечічі є декілька закладів, в яких можна поїсти. До прикладу, зараз хочемо показати вам ресторан Sveti Toma. Ціни ви можете бачити на екрані.
Прогулюючись по променаду, від Бечічі можна дійти до невеличкого селища Рафаїловичі. Це займає всього 5-10 хвилин. Там також досить цікаво. Ось так виглядає пляж в селищі Рафаїловичі. Якщо порівнювати з Бечічі, то тут більш вужча пляжна лінія. Вздовж узбережжя в селищі Рафаїловичі також розташовано безліч кафешок та ресторанів на будь-який смак та гаманець. Зараз на відео ви зможете побачити один з прикладів сніданку та його ціни, і далі покажемо ціни на вечерю. З селища Рафаїловичі можна з легкістю дістатися пішки до знаменитого пляжа Каменєва. Дорога займе буквально 10 хвилин. Потрібно дійти до кінця селища, перейти крізь тунель та ви вже на знаменитому пляжі. При виході з тунелю є невеличка лавка з фруктами, можна взяти з собою на пляж та перекусити. Також на самому пляжі є кафе, де можна придбати напої та поїсти. Можна також взяти в оренду шезлонги та парасольки, в середньому коштує 10-15 євро, або ж відпочити безкоштовно на своєму рушникові. Ще одним з цікавих місць Чорногорії, а саме Будванської рів'єри, є курортне містечко Svetistefan. Туди від Бечічі можна дістатися або пішки, займе дорога приблизно 40-50 хвилин, можна доїхати на таксі, коштує в середньому 12 євро в одну сторону, а також дістатися на автобусі 5 євро за особу. В цьому містечку є одноіменний острів, біля якого всі фотографуються, також гарний пляж та парк. Саме в парку є ось таке інста-місце, геолокацією поділилася нижче під відео. По іншу сторону від містечка Бечічі розташовано найпопулярніше місце в серце Будванської рів'єри – місто Budva. Відстань від центру Бечічі до початку міста Будви всього 4 кілометри, тож дістатися туди можна пішки, дорога займе приблизно 15 хвилин, можна пройти або по ось такому мосту, або через тунель. Вхід до тунелю, який з'єднує Бечічі та Budva, розташований між готелями Іберостар та Дуклей. Геолокацію цього тунелю прикріпили нижче під відео. Також можна скористатися таксі, приблизна вартість з Бечічі до Будви 6-8 євро. На автобусі можна проїхатися за 1,5 євро. Місто Budva можна умовно розділити на дві частини – стару та нову. В новій частині розташовані практично всі готелі, апартаменти, віли, набережна, пляжі, головна туристична вулиця міста. В старій зосереджено основні пам'ятки архітектури. Тобто в Будві кожен турист знайде для себе щось цікаве.
Один з найвідоміших пляжей Budva – це пляж Могрен. Він мальовничо розташований біля підніжжя досить крутих скель. Знаходиться лише в 500 метрах від історичного центру Budva, старого міста. Звичайно ж, в місті Budva є безліч кафешок та ресторанів, але ми радимо відвідати ось цей в центрі міста. Цей заклад називається Fish Grill. Його особливість в тому, що сюди привозять свіжо виловлені морепродукти та рибку. Ви обираєте і тут же прямо при вас на грилі їх готують. Дуже смачно, обов'язково рекомендую спробувати. Щодо популярних екскурсій в Чорногорії. Дуже радимо відвідати екскурсію «Каньйони». Тут ви побачите безліч природних пам'яток Чорногорії, побачите її справжню красу. Це і каньйони річки Тара і Морача, національний природний парк Дурмідор і Чорне озеро. Ще однією з цікавих екскурсій є відвідування Бока-Которської бухти. Там ви побуваєте в містах Котор, Пераст, прогуляєтеся вздовж набережної, здійсните невеличкий круїз по бухті, де буде можливість поплавати в блакитних печерах та побачити штучний острів Святої Богородиці на рифі. Отримати адреналін та незабутні яскраві емоції можна, відвідавши екскурсію рафтінг. Тут буде спуск по річці Тара, ви побачите дуже неймовірні краєвиди. Здійснити паломницький тур можна, відвідавши екскурсію Острог, це православний монастир. З цікавих закордонних екскурсій тут можна здійснити подорож до Дубровніку, це Хорватія, також побачити Тирану, Албанія. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур до Чорногорії ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які ви бачите зараз на екрані.